Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany. В одному з минулих відео ми обговорювали, яке ж трекінгове взуття з мембраною чи без буде доречним в тих чи інших умовах. І ще одна дилема, яка постає перед туристом, що обирає собі пару в похід, це вибір між низькими кросівками та високими черевиками. Навколо цієї дилеми також існують кілька міфів та упереджень, які мають мало спільного з реальною практикою. І зараз ми аргументовано розберемо, що ж впливає на вибір між різними типами взуття і в яких ситуаціях краще покажуть себе кросівки, а в яких черевики. Отже, асортимент всього взуття, в якому ви можете піти в похід, це величезний спектр, на одному кінці якого легкі низькі кросівки для трейлового бігу, а на іншому важкі високі черевики. Між ними величезна кількість моделей, які відрізняються між собою матеріалами, вагою, висотою, жорсткістю та багатьма іншими параметрами. Але ми для спрощення візьмемо три типи взуття. Перший – це трейлові кросівки, які хоч і розроблені для бігу по складному рельєфу, але вже давно користуються популярністю саме як взуття для походів. Другий тип – це класичні трекінгові кросівки з більш жорсткою підошвою. Ну і третій тип – це високі черевики. Є три важливі параметри, за якими ми обираємо собі взуття в похід і які впливають на наш безпосередній досвід. Це вага черевика, другий параметр – це зносостійкість та захищеність, і третій – це безпека, або, іншими словами, наскільки взуття сприяє тому, щоб ми були захищені від різних травм. Давайте розберемо кожен з цих параметрів. Вага взуття важлива, тому що це впливає на вашу втомлюваність. Безумовно, сто кілометрів, пройдених в легких кросівках, будуть сильно відрізнятися від тих самих ста кілометрів, які ви пройшли у важких черевиках. Очевидно, в кросівках ви цю дистанцію подолаєте швидше і так само швидше відновитесь. І якщо вам здається, що кілька сотень грам різниці між кросівками та черевиками – це не так вже й багато, то зауважте той факт, що вага на нозі та вага в рюкзаку зовсім по-різному відчуваються нашим тілом. Дослідження в армії С Ш А показали, що ми витрачаємо в п'ять разів більше енергії на те, щоб перенести одиницю ваги на нашому взутті, ніж якби ми цю саму вагу переносили в рюкзаку. Вага взуття має тим більше значення, чим більшою є ваша запланована дистанція. Тому, якщо ви збираєтеся у великі подорожі на кілька сотень кілометрів, наприклад, такі як шлях Святого Якова або Карпатський туристичний шлях, то пріоритетнішим і доцільнішим буде взяти з собою трейлові кросівки, які легші та м'якші за звичайне трекінгове взуття. А якщо це короткі кількаденні походи, то вага взуття вже не матиме такого значення. І тут ви можете обирати або кросівки, або черевики. Другий момент – це зносостійкість та захист. В трейлових кросівках, подібно до бігових, використовується, як правило, товста проміжна підошва з легкої піни для кращої амортизації. Проблема в тому, що така підошва з часом починає деградувати, піна перестає бути пружною та просідає. Зовнішні матеріали також легкі і швидше зношуються від тертя об каміння чи гілки. Ресурс середніх трейлових кросівок – це, як правило, п'ятсот-вісімсот кілометрів. За цей час почне просідати проміжна підошва, а протектор, який зроблений з м'якої гуми для кращої чіпкості, вже відчутно зітреться. Класичні трекінгові кросівки і черевики мають жорсткішу підошву та додаткові захисні елементи. Особливе значення має захист носка, тож таке взуття не тільки довговічніше, але в ньому також менше шансів пошкодити ваші пальці. Найбільш надійним буде, звісно, взуття з нубуку або шкіри з мінімумом швів та захисним резиновим рантом. Тож, якщо ви ходите часто, але не на довгі дистанції, доречніше буде обрати класичні трекінгові кросівки або черевики. Третій аспект – це аспект безпеки. Існує думка, що високі трекінгові черевики краще захищають гомілкостоповий суглоб. Але безліч досліджень показали, що це не так. І взагалі механіка травм в горах є більш складною та різноманітною. Натомість більш важливим фактором травми є те, наскільки підошва вашого взуття буде жорсткою, а саме наскільки вона жорстка на кручення. Її легко відчути, коли ви ніби викручуєте підошву в повздовжній осі. Саме це робить взуття стабільним на складному рельєфі. І очевидно, що черевики матимуть в середньому більшу жорсткість накручення, ніж кросівки. Але варто зауважити, що складний рельєф є не єдиним фактором ризику. По ньому можна пересуватися і в кросівках, якщо, звісно, у вас є досвід та ви маєте легкий рюкзак. А от якщо ви новачок в горах або маєте важкий рюкзак, ну, скажімо, більше вісьми-десяти кілограмів, або і те, і інше, то ми рекомендуємо вам вдягати черевики. Ну і, звісно, очевидними умовами вибору між кросівками та черевиками є погода. Якщо в вашому поході є ділянки, де буде лежати сніг, то, звісно, краще обрати черевики. Також зауважте, що в абсолютній більшості черевиків буде мембрана. І це теж є одним з фактором вибору між кросівками та черевиками, про що ми говорили в одному з попередніх відео. Подивіться його, якщо ще не бачили, посилання буде в кінці цього відео. Отже, давайте підсумуємо. Якщо ви новачок в туризмі, або якщо у вас важкий рюкзак, або і те, і інше, найкращим вибором для вас будуть трекінгові черевики. Так само обирайте черевики в міжсезоння, коли у високогір'ї ще або вже лежить сніг. Якщо ж ви ходите короткі кількаденні походи і робите це регулярно, то влітку без снігу краще обрати трекінгові кросівки. А якщо ви трухайкер і долаєте великі дистанції, можете за день валити тридцяточку і так тиждень або більше поспіль, і у вас легкий рюкзак, то придивіться до кросівок для трейлового бігу. Дякую, що подивились це відео. Якщо маєте власний досвід та аргументовану думку про те, який з цих типів взуття краще в тій чи іншій ситуації, то запрошуємо вас в наші коментарі. Підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.